Історія українського кінематографа, за свідченням дослідників, починається тисяча вісімсот дев'яносто третього року, коли механік Одеського університету Йосип Тимченко сконструював кінознімальний і кінопроекційний апарати. Перша кінозйомка відбулася у вересні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Харкові, де фотограф Альфред Федецький зняв кілька хронікальних сюжетів. А перші кінопокази, що відбувалися в Одесі, Харкові та Львові, викликали неабияке здивування та зацікавлення, адже багатьом глядачам важко було сприймати несподіваний рух звичних сталих зображень повсякденного життя. тисяча дев'ятсот одинадцятого року Данило Сахненко зняв перше українське ігрове кіно «Запорізька Січ», а далі були фільми Олександра Довженка «Арсенал та земля», Івана Кавалерідзе «Прометей» та Наталка Полтавка. У роки Другої світової війни було знято фільм «Райдуга» Марка Донського, що передає трагедію окупованого фашистами українського села і який було відзначено багатьма зарубіжними нагородами. А далі були такі кіношедеври, як «Тіні забутих предків», «Криниця для спраглих», «Камінний хрест», «У бій ідуть лише старі», «Молитва за гетьмана Мазепу», «Гніздо горлиці», «Плем'я», «Хайтарма», «Брама», «Мої думки тихі» тощо. За понадсторічний розвиток українська кіноіндустрія дала Україні і світу багато неймовірно талановитих акторів: Нонна Копержинська, Наталія Ужвій, Віра Холодна, Амвросій Бучма, Іван Миколайчук, Богдан Ступка тощо. І перший випуск нашого відеопроєкту я хочу присвятити непересічній особистості українського театру та кіно. Сама про себе ця актриса каже: «Мені дев'яносто шість, і я пишаюсь своїм віком». Це актриса, яка у дві тисячі дев'ятнадцятому році увійшла до Національного реєстру рекордів України із формулюванням «Найтриваліший період виступу на театральній сцені вісімдесят три роки». Учениця Амвросія Бучми, сучасниця Гната Юри, Наталії Ужвій, Нонни Копержинської. І це жива легенда української сцени Галина Яблонська. Народилася Галина Гілярівна другого січня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Умані. Її мама була драматичною актрисою, що з успіхом виступала в трупах різних провін-, провінційних театрів. Батько Юхим Сіденко – красень військовий, якому не було відбою від жінок. Саме через ревнощі мама Галини і розлучилася з першим чоловіком. Самого ж Юхима Сіденка доля не вельми жалувала. На початку тридцятих років радянська влада звинуватила його в розбудові Холодноярської республіки, а після ув'язнення його сліди загубилися у Севастополі у перші місяці Другої світової війни. Невдовзі після розлучення з Юхимом мама Галини виходить заміж за актора Гілярія Яблонського, який став першим вимогливим домашнім учителем для Галини. Згодом Гілярій Яблонський так прив'язався до своєї старанної учениці, що запропонував стати для неї другим батьком, а їй пристати на його прізвище, яке стало для неї порятунком від переслідувань за кровне споріднення з опальним для радянської влади Сіденком.
Вперше Галина вийшла на сцену в шість років, де виконала епізодичну роль хлопчика. А у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році отримала роль у виставі «Хатина дяді Тома». Вона зіграла дівчинку-рабиню Топсі. Її гра так вразила глядачів, що адміністрація театру виплатила дитині-акторці гонорар аж у п'ятдесят карбованців, що й стало першим професійним заробітком у житті майбутньої акторки. Закінченої акторської освіти немає. Фах здобувала з самого дитинства у різних театрах. Утім, справжньою духовною освітою для дівчини було село на Вінниччині, куди вона приїжджала до своєї бабусі по материнській лінії. Адже там ніколи не змовкало цілюще джерело багатющої української мови та української народної пісні.
І ми були на гастролях в Кривому Розі. Успішні гастролі, ну, в основному цей наш український репертуар, цей традиційний, там Безталанна, Наймичка і, і так далі, і так далі. І я грала Харитину, Наймичка за Тобілевичем. І е, на одній з вистав дуже гарно прийняли нас, там все і плакали, всі і аплодували, все. Ми вже розгриміруємося, і раптом режисер біжить, помічник режисера по гримерка. Все, все, всі бігом, бігом, всі в закулісне фоє, там, значить, директор сказав, щоб всі були там. Що таке? Не знаю, не знаю, бігом, бігом, бігом. Ми хто розгримірувався, хто ще наполовину, хто в халатику, хто що. Приходимо туди, там така група дуже е, солідних і так в одному такому стилі одягнутих е, чоловіків з величезним букетом. Мені один із них підносить цей букет, щось там дуже хороше говорять. А потім починають, ну, традиційно, вони, очевидно, думали, що це Криворізький театр. Як потім виявилося, це була комісія Ц К партії, яка перевіряла е, стан е, того, що відбувається в Кривому Розі, тому що, виявляється, перед цим, тоді ж ніхто про це не писав, не по телевізору не показували, там були страйки робітників. Це п'ятдесятий рік, ще тільки-тільки закінчилась війна, розруха, нема продуктів, нема зарплати як слід. Коротше, робітники, а це таке промислове велике місто, і виявляє, ну, але це все ми дізнаємось просто пізніше набагато. А в той момент, значить, місцева влада вирішила так підсолодити цю пілюлю і повели їх на наші вистави, бо вони йшли з успіхом. І, очевидно, вони не дуже там рекламували, що це приїжджий якийсь Дніпропетровський театр просто. Ну, коротше, і, ну, такі традиційні питання до керівництва, які у вас проблеми, що там треба. А в цей момент до мене підходить один з цих представників, дуже е, таких шанованих на той час людей. А ви Не хотіли б працювати в театрі імені Івана Франка? Піді мною земля захиталася з периферійного театру. Мені двадцять два роки ще не виповнилося, напередодні вже це восени було, ми були на гастролях там. Я кажу, ну хто б це не хотів. Ну, але так, це була кинута фраза така не обов'язково, все. Е, поїхали, ну, мене там привітали, що я так, значить, справила таке враження, все. І все, продовжуємо працювати. І вже ніхто мене не питав. Раптом в лютому місяці п'ятдесят першого року в обласне управління культури приходить наказ з центру. Тоді було не, Міністерства культури не було, а була, було управління культури центральне і обласні. Значить, артистку пересувного театру таку-то, таку-то, таку-то перевести на роботу до Київського академічного театру імені Івана Франка.
І з цього дня сон став реальністю для Галини Яблонської. Адже вона так несподівано стала артисткою театру, про сцену якого можна було тільки мріяти. На ній виступали такі корифеї українського театрального мистецтва, як Гнат Юра, Амвросій Бучма, Наталія Ужвій і багато інших визначних митців. Галина Гілярівна вбирала в себе науку цих визнаних корифеїв сцени. З ролі Галини у драмі Тараса Шевченка «Назар Стодоля» почалося багаторічне служіння в трупі театру. А потім вервиця ролей, які з найвищою майстерністю втілила Галина Яблонська на сцені столичного театру: Софія у «Безталанні», Маруся у «Марусі Богуславці», Катря в «Не судилося», Катерина у «Фараонах», Ліда у «Платоні Кречеті», Леді Макдуф у «Макбеті». За усі ці свої набутки Галина Яблонська і до сьогодні вдячна своїм незабутнім учителям, друзям, партнерам по сцені. Ось як Галина Гілярівна згадує про роботу над виставою з Амвросієм Бучмою.
Ну, перша роль мені пощастило дуже, тому що це був Шевченко, це була моя е, тезка Галя в Назарі Стодоля. І режисером був Амвросій Максиміліанович Бучма. Це великий актор, великий і режисер, і взагалі людина дуже цікава. І все, що стосується моєї професії і моїх якихось надбань чисто людських, це дуже багато було взято від нього, тому що це була людина дуже проста і доступна, і така, знаєте, якась, ну, зараз би сказала, демократична. Він любив дуже молодь, завжди з молоддю дружив, був в оточенні робітників сцени, там, міг з ними там і чарчинку випити. І дуже вимогливий митець.
Він, його манера мистецька була попереду часу. Він був, знаєте, настільки не схожий на все, от навіть зараз деякі уривки з «Украденого щастя», то Наталя Михайлівна трошки там підспівує, так, знаєте, наша манера така сентиментально, поетична. А він розмовляє, він живе. І було чому повчитися в нього, дуже вимогливий був. Я пам'ятаю, в мене така тенденція весь час, я отак якось тягнулася. Галя, ходи рівно, це казачка, вона має ходити гідно, як не, не, не тягнися так. Ну, так як в мене не виходило завжди, ну, зразу так одразу не виходило. Він: Галя, я тобі до коси гирю причеплю, щоб ти ходила рівно, була в мене довга коса. От, коротше, все, от такі якісь, знаєте, підвалини, той фундамент, на якому все потім наростало, це від нього. Я від нього дуже багато взяла.
А ще її багатогранний талант повною мірою розкрився у кіно, зокрема в ролі Ольги у фільмі «Веселка» та у ролі Ольги Аркадін у фільмі «Рим сімнадцять». Що ж до популяризації української драматичної класики у жанрі фільмів й вистав, кожна з'ява яких викликала у широкого поціновувача справжнє захоплення, то тут Галина Яблонська правдиво не знала собі рівних. Адже головні епізодичні ролі та ролі другого плану в таких фільмах-постановках, як «Безталанна», «Геть сором», «Поєдинок», «Поступитися місцем», «Не судилось» тощо, саме завдяки участі Галини Яблонської здобули гідне місце у кінотеатральній скарбниці українського мистецтва. Викладач Київського державного інституту театрального мистецтва імені Карпенка-Карого Мар'ян Крушельницький спеціально скеровував своїх студентів, щоби вони обов'язково потрапили на виставу, де грає Яблонська, бо вважав, що за мистецтвом образно-сценічного перевтілення і за вмінням передати зі сцени справжні почуття рівної їй актриси немає. Безліч разів після того, коли у тій чи іншій виставі звучали останні слова героїні у виконанні Яблонської, крізь лавину оплесків до артистки долинали вигуки на кшталт «Актриса європейського класу», «Українська Сара Бернар», друга Марія Заньковецька тощо. Та, на жаль, через театральні інтриги шаленому успіхові та визнанню в один прийдешній день ураз настав край, і Галині Яблонській довелося відійти у тінь. Як результат, понад десять років відома й улюблена багатьма Яблонська була змушена лишатися свідком власної театральної смерті. Актриса грала в епізодичних ролях чи ролях другого плану, і то дуже й дуже рідко.
Катрю, ради Бога, чого ти сюди прийшла?
Скучила, занудилася.
Ради Бога, Катрусю, йди звідси.
Постой, постой, я щось тобі мала сказати.
Ну що там, ну що, ну кажи швидше.
Не згадаю.
Катрусю, йди, ну йди звідси, бо застукають, ми пропали.
Не жени мене. Дай я хоч гляну на тебе. Вимучилася.
Катрусю, ти йди, іди, іди, я зараз вийду в садок.
Так вимучилася.
Іди, іди.
Згадала. Не йди. Борони Боже, не йди, Дмитро чатує тебе коло садка, коло будинка. Хоче вбити. Не йди, я за тим і прибігла. Він уб'є.
Що ж ти зі мною робиш? Мало мені без того напасті, що я не знаю, куди очей дівати. Батька і матері цураюсь, а тут іще розбишака. В Сибір його.
Він не винен. Любить без душі серце свого не переборе божеволі.
Ой, ну побий мене та лиха та нещасна година, що зв'язався з божевільними. Спокій ні вдень, ні вночі. Все через тебе.
Що ж я учинила? Душу і тіло віддала.
Ну, коли віддала по любові, то чому ж по них тужиш? Ну перестань, ну перестань, будь ласка, мені твої сльози в печінках сидять.
Більше не буду. Це вже останнє, мабуть, з кров'ю ринула.
Катрусю, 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 ну іди, іди, ну іди звідси.
Боїтесь, як побачить, сорому завдань.
Та я не за себе боюсь, я за тебе.
А мені тепер однаково. А я, як прочула, що Дмитро наміряється, то й не стямилась. Кинулась мерщій.
Іди, іди, Катрусю, ну іди, ну застукають, ми пропали, ну.
Прощайте. Гріх тільки вам, Михайле, за мене.
Как сюда осмелилась прийти? Где эта шлюха? Ох, мерзавка, потаскуха. Ты, подлая дрянь, посягнула на сына? Да я тебя сейчас собственными руками разорву!
Мама, мама, ради бога, не оскорбляйте ее!
Вон, раскатаю!
Мама! Да, мама, ради бога, не делайте скандала!
Нет!
Ну, пожалейте меня!
Нет! Ну, подлячку!
Мама, да что?
Не бийте!
Я прошу вас, успокойтесь, я успокойтесь.
Не бийте мене, не бийте!
Я ж
Убили!
Нюточка, ради бога, іди звідси, іди звідси.
Люди!
Да что же это насилие?
Михайло! Михайло, рятуйте!
Не трогайте меня! Мама, тату, Микола, я не знаю, что я с собой сделаю! Мама, пощадите ее! Пощадите!
За нее заступаюсь. За мерзавку.
Пощадите!
Да я сейчас, я сейчас собственно.
Нюточка, ну,
Оставьте! Оставьте!
Нюточка, так.
Затронули чувства матери! Я сейчас как тигрица ее растерзаю! Позовите ее мать сюда! Эту старую сводню! Тащите ее сюда за косы! Пусть полюбуется! Нет!
Такое!
Я прошу вас.
Матір кличуть. Її катуватимуть, зводниця, кажуть. За що? За що знущаєтесь? Що я вам учинила? Кого занапастила? Мене оганьбили, мене оплювали, тепер топчете привселюдно, як останню падлюку. Топчіть, топчіть. Ну, регочіть дурної! Кличте, кличте всіх!
Какая смелость! Уведите ее! Завтра же едем отсюда!
То що з неї вважатись? Косу одрізати й годі.
Косу, косу. Тобі її різати, Михайле. Ріж! Чого зупинились? Розшарпали серце, добивайте!
Уведите ее!
Христа ради добивайте! Не пускайте живою! Топчіть дитину! Від вашого сина!
Та найстрашнішою серед усіх цих невеселих подій стала та, що неждано і віроломно увірвалася в особисте життя артистки. Якось випадково жінка почула розмову свого чоловіка із його товаришем, у якій із його вуст прозвучала фатальна фраза «Я не люблю Галину, я її просто жалію». Після почутого здалося Галині, що саме небо впало долу до її ніг. Той, кому вона присвячувала кожну хвилину свого життя, часто жертвуючи власними інтересами чи інтересами дітей, в кого завжди вірила, кидає суху і жорстоку фразу «Я не люблю Галину, я її просто жалію». Отямившись, Галина вирішила, що у своєму артистичному житті їй було суджено опанувати багато сценічних ролей. Що ж до особистого життя, то на роль жінки, з якою живуть лише з жалісливості, вона була не готова і подала на розлучення. Відчай, у якому переплелися особиста драма і творча порожнеча, мало не привів Яблонську до самогубства. Жінка все частіше не на жарт розмірковувала над тим, як піти зі спорожнілого для неї життя. Але, на щастя, один з працівників сцени, який давно спостерігав за дивною поведінкою жінки, вивів її з цього стану. День за днем, спілкуючись із цим чоловіком, Яблонська відчула, як до неї поволі починає повертатися упевненість у собі, віра, а згодом і переконання, що життя – це найбільший скарб, дарований людині самим Всевишнім. На додачу друковані праці мудреця світового масштабу Миколи Реріха, подаровані Яблонській цим чоловіком, доконечно прислужилися поверненню жінки до повноцінного і активного життя.
Через деякий час у театрі знову змінилося керівництво, і Галина Яблонська заслужено повернулася на орбіту колишньої своєї слави. Її нові сценічні роботи стали невід'ємною часткою у яскравому артистичному намисті франківців. А ще до сценічної роботи Галини Яблонської додалася її невтомна праця на ниві громадської діяльності. Вона займається популяризацією творчості Тараса Шевченка та української мови, очолює мистецько-просвітницькі патріотичні організації, є художньою керівницею героїчного театру «Пам'ять». Повний кавалер ордена княгині Ольги Галина Яблонська і сьогодні веде активну громадську діяльність, часто зустрічається з воїнами, не залишається осторонь всенародної боротьби з рашистською ордою.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада, весна йде назустріч нам, і все в цей час їй раде. Поглянь уся, земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітки мрійно шелестить, в траві струмок воркоче. Чого ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни, струни золоті, весна бенкет справляє. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде.
Є пропозиція зарахувати їм як сто двадцять п'ята вистава самотньої леді.
А всім нам Галина Гілярівна радить: не засмучуйтесь, коли якісь негаразди у житті, не буває нічого випадкового. Усе продумано і прописано зверху. Треба тільки вміти це прочитати і бути до цього готовим. Часто чуєш, коли виникає якась погана ситуація, у мене проблеми. Та не проблеми, а можливості перемінити все на краще. І з віком починаєш цінувати кожну мить, радіти красі, що нас оточує. Адже все прекрасне, і цей сніг, і засніжені дерева, довершена природа. Я з таким хвилюванням і радістю, і щастям дивлюся на все це. Дивовижно чудовий світ.